Привіт, кіцюньки! Сьогодні я вам розкажу неймовірно цікаву історію про те, як я ледь не померла від крінжі, читаючи книжку «Сьоме літо» Пейдж Тун. На початку мені здавалося, що це буде суперромантична книжка, і вони там, типу, на березі моря відпочивають і живуть, і все в них буде кльово, класно. Але, на жаль, я помилилася. В цій книжці у нас є три головних героя, і це в нас два чоловіка і одна вона. Вона головна героїня. Її звати Ліві або Олівія. І вона у нас така жінка, яка ніяк не може вирішитися з тим, що вона хоче, тому що її плани завжди змінюються, завжди вона закохана в якогось іншого чоловіка, і просто вона така у нас, типу, ну, коротше, літає в хмарах. Якщо чесно, вона мені сподобалася спершу, просто як персонажка, вона була доволі цікава, за нею було класно спостерігати. Олівія у нас скульпторка, і вона, типу, тільки починає свій шлях, вона, типу, там вчилася у Флоренції, і вона їздила взагалі там в Лондоні, щось там вчила. І їй це дуже подобається, і на скульптуру її надихнула її бабця. І, типу, протягом усього твору вона згадує про бабцю, про те, як, типу, та її підтримувала, і як їй було класно, ем, власне, входити в світ е, скульптури і вчити це все, і ліпити. Вона дуже любить, коли її руки в глині. Ось. І, коротше, е, в двадцять два роки вона, працюючи в кафешці на березі моря, знайомиться з Челіксом, який у нас рок-співак, значить. І цього е, чоловіка звати Фін, і виявляється, що колись давно він був її однокласником. Але тоді він був таким тихим і непримітним чувачком, а зараз він у нас рок-співак, він грає в гурті. І цей Фін дуже сильно подобається нашій Лів, вона там пускає на нього слину і просто ледь на нього не застрибує. І вона оце з кожним днем і з кожним вечором, як він там приходить грати з гуртом, то вона все більше і більше в нього закохується. І, значить, в один момент вони поїхали з її друзями із цим Фіном на якийсь фестиваль, типу, який там проходить у них в місті. І вона взяла для цього сучасну машину її сім'ї. Ось, і вони поїхали на цей фестиваль, і все було супер круто, класно. І в той вечір її батьків не було вдома, тому що вони теж поїхали на якийсь вже інший фестиваль, але на іншій машині, яка, типу, там старіша і не така м- безпечна, скажімо. Фін і Лів мають деяку еротичну сцену в ліжку Лів, після чого їй у двері дзвонять і виявляється, що, не доїхавши до того фестивалю, її батьки розбилися в автокатастрофі.
І очевидно, що у Лів стається просто, типу, нервовий зрив, і вона плаче, в неї дуже сильний депресивний епізод починається. І ось цей весь тиждень вона проводить з, власне, Фіном, він її підтримує, з її друзями, з її братом. Брат у неї з аутичного спектру, і він старше за неї на дванадцять років, здається. Ну, тобто він вже дорослий чоловік. Ось, але вона відчуває ніби свою потребу в тому, щоб за ним приглядати. І вона намагається якось і його, типу, заспокоїти, і себе заспокоїти, і в цей час вона, типу, з Фіном розважається, і він її, типу, намагається якось там втихомирити і просто дуже сильно підтримує в цей момент. І через тиждень після того Фін має їхати вже в іншу країну, тому що він там проживає на даний момент. І він їде в США, і цілий рік вони не спілкуються ніяк. І на наступне літо Фін знову приїжджає, і ось так він приїжджає кожні там шість-сім років, просто на тиждень-два або на місяць влітку. І завжди приблизно в період того, як ем, оця річниця е, смерті батьків Лів настає. І відбувається наступна ситуація, що Лів дуже сильно прикипає до нього емоційно, він їй дуже подобається, у них дуже сильна пристрасть і при цьому дуже сильний емоційний зв'язок. І вона просто тримається за те, що він колись підтримав її в той момент, що був з нею в момент горя. В цій книжці е, розділи йдуть по одному. Тобто спочатку там сім років тому, тепер це літо, потім шість років тому, потім це літо. І в цьому літі, типу зараз в цьому році, е, Лів, власне, знову живе і все ще живе там на цьому березі моря в Британії. І їй дуже подобається там проживати, вона вже здає типу будиночок і здає частину будинку на першому поверсі, а на другому живе вона. І виходить ось як. У нас з'являється загадковий художник, який малює картини на піску, і Олівія просто ним захоплюється, тому що, ну, вона у нас мисткиня, і їй дуже сильно подобається все, що пов'язане, типу, з творчістю, і вона западає на нього. Ну, скажімо, типу, прямо, не будемо ходити навколо. Коротше, і виявляється, що цей, типу, чувак – це новий мешканець цього будиночку на першому поверсі. Спочатку у них не дуже сильно задалося знайомство і взагалі спілкування, а потім у них, типу, якісь уже і флірти, і все, що хочеш, починається, і, типу, ну, закоханість, закоханість. І причому вона взаємна. Навіть незважаючи на те, що Том, цей художник, нещодавно розійшовся зі своєю нареченою, і це була її ініціатива, тобто він ще не сильно відійшов від тих стосунків.
Але вони з Лів потроху-потроху, але, типу, закохуються одне в одного. І, власне, у них зав'язуються якісь стосунки, і вони там, типу, щось тусуються разом. І у друзів Лів, і, власне, у друзів того ще Фіна, має бути весілля. І цей Фін не мав бути на тому весіллі. І Лів з Томом приходить на це весілля, і там всі, типу, радіють за цю їхню подругу, і що дуже класне там все це святкування. І ввечері приїжджає Фін, і він з, разом зі своїм старим гуртом виконує пісню. І він каже, що він виконує її для нареченої, хоча насправді дивиться в очі Лів і співає нібито просто для неї. І Лів вже там просто, ну, типу, не може дивитись ні на нього, ні на Тома, і їй соромно. І Том хоче вже, типу, йти додому, бо він бачить ці погляди, він знав про Фіна. Каже Лів, що він піде. Лів каже, ні, будь ласка, не треба. Він лишається, і наче все нормально, вони наче навіть не спілкуються, типу, Фін з Олівією. І все наче в порядку. Але на наступний день Олівія прокидається і каже, sorry, у мене є е, незакритий гештальт, треба побалакати з Фіном. І Том каже, окей, добре, іди. Ось. А Том, типу, ну прям дуже за нею там горою, він там її підтримує, і він їй допомагає. І, ну, ну він просто теж закоханий вже чувак. І він каже, я просто чекатиму тебе тут вдома. І Олівія, значить, іде зарозмовляє з цим Фіном, а в нього вже була дівчина, типу, там якась дуже популярна співачка, і було дуже багато їхніх фотографій в мережі. І Олівія, власне, думала, що Фін з цією жінкою. Але він запитує, чи любиш ти Тома? А Олівія каже, так, люблю. І запитує, а як, типу, ти там з цією дівчиною? А він каже, ми більше не разом. І у них якийсь дуже тупий, якщо чесно, безсенсовний діалог виходить, тому що він запитує, чи ти його любиш більше, ніж мене. Вона каже, я не можу любити більше, ніж тебе, але люблю його не менше. І просто ця любов, типу, різна. Ну і вони розходяться на тому. Лів з Томом одружуються, вони хотіли мати дітей, але у Тома хвороба, яка може спричинити раптову зупинку серця. І через це помер його дід, його батько, і зрозуміло, що це, типу, спадкова хвороба, і через це він не хоче ем, мати дітей, щоб не передати цю хворобу, власне, їм. Вони з Лів пробують ЕКО, з третього разу нічого не виходить, і вони вже трошечки, типу, сумують з цього приводу, і вони думають, чи може всиновити дитину, але, типу, проходить там ще кілька років, і через шість років, здається, після одруження Том помирає, власне, від раптової зупинки серця. І виходить як? В той самий рік приїжджає Фін знову влітку. І він там каже, типу, Олівії, що я тобі дуже співчуваю, але сама розумієш, я буду чекати, поки ти, типу, відійдеш від горя, і ми з тобою будемо в стосунках знову. І що ми маємо? Вони всі шість років не могли бути, типу, разом, тому що Олівія жила в Британії, і вона хотіла жити в Британії, вона не могла лишити Майкла, її брата з аутистичного спектру, чи з аутичного. Я не знаю, якщо чесно, вибачте, якщо я неправильно говорю. Коротше, і вона каже, що я не можу лишити Майкла, а Фін каже, я не можу лишити свою родину, і мені боляче бути тут, тому що, типу, його матір колись теж загинула в Британії, і йому боляче бути, типу, в тому місці. І що у нас відбувається наприкінці? Майкл каже Олівії просто в обличчя, просто в лоба каже, що, типу, ти не маєш піклуватися про мене, я дорослий, я можу, типу, подбати про себе сам, тим паче в нього там була м- типу няня, але просто вона допомагала йому там з пранням, з готуванням їжі і з такими побутовими речима. І Олівія каже, ну все, ну все, треба їхати до Фіна. І вона домовляється з Фіном, що вона все-таки візьме Майкла з собою, і вони всі втрьох їдуть в США. І вони там живуть, здається, кілька місяців, типу. Ось, і, типу, потім вона розуміє, що я не можу, я не можу, треба повертатися назад в Британію. І вони всі втрьох знову їдуть в Британію. І книжка закінчується у нас тим, що у Олівії з Фіном троє дітей, і вони така вся щаслива сім'я, вони живуть в тому будиночку, в якому Олівія прожила все своє життя, і все у них кльово, класно, і вони дуже задоволені своїм життям. І тепер я просто не можу зрозуміти і усвідомити, навіщо нам ем, було написано всі ці, бляха, триста-п'ятсот розділів про те, що було шість років тому, сім років тому. Тому що якщо в кінцевому результаті їхня проблема, через яку вони не могли бути разом, все одно вирішилась, а вони могли зробити це з самого початку. Я гіперсильно не розумію, чому ця книжка стала популярною. Я вболівала за Тома, і мені дуже сильно сумно, що авторка вирішила просто його вбити.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?
Типу, Це незаконно, мені здається, тому що я до нього прикипіла. Він мені був класним персонажем, він був дуже емпатичним, він був дуже хорошим, і він завжди допомагав усім, буквально усім навколо він допомагав. Але, схоже, авторці він не сподобався, а оскільки вона хотіла втілити якусь свою підліткову мрію в життя, я так розумію, просто, типу, що вона створила цього рокера, такого всього сексуального і бунтарського. Лів просто в нього закохалася, і все, все життя вона його кохала, і врешті-решт вона його кохає, але Тома вона теж ніколи не забуде, бо його вона теж кохає. Коротше, Лів у нас дуже просто любвеобільна жінка, яка не може розібратися зі своїми почуттями. Бо вона і до того, і до сього, і з всіма вона, типу, там кохається. Якщо чесно, дуже сумно. Ця книжка мене розчарувала, тому що, власне, я очікувала цей такий легенький романчик літній, а отримала оцю просто купу незрозумілих вияснень стосунків, і якісь проблеми, і якісь просто надумані собі проблеми, і постійно якісь трабли, через які або а, Лів не може бути з Томом, або Лів не може бути з Фіном. Мені шкода, що в цій битві виграв Фін, тому що Фін мені не сильно сподобався. Я тім Том, тому що я так вирішила. Дуже шкода, насправді, що Пейдж Тун просто вирішила вбити Тома, щоб досягнути цього умиротворення між Лів та Фін і зробити їхні стосунки нарешті хоч чогось вартими. Коротше, цій книжці я поставила два, і то суто через цю атмосферу літа, і що вона була така приємна, і вони весь час були, власне, на цьому березі моря, і там скелі, і там цей пісок, і це сонце, і це було дуже приємно читати чисто через це і через моменти з Томом. А все інше, ну просто я би викреслила <laughs> половину книжки. Я розумію, що у Лів і Том дуже сильна емоційна прив'язаність, і вони дуже сильно залежні одне від одного, бо у них оця якась невирішена, блін, проблема, і ці стосунки не до стосунки, і ця дружба-передружба. І треба було чимось це закінчити, але мені шкода, що це закінчилося саме так. Тому я не можу сказати, що я вам раджу цю книжку, хоча, якщо ви будете за Фіна, можливо, вона вам сподобається. І, власне, це був другий тираж вже книжки, тому що перший закінчився, і на цю книжку був попит, бо в інакшому випадку цієї книжки б не було в мене зараз, бо вона, власне, з другого тиражу. І я не розумію просто, на що цей попит був. Можливо, проблема в мені. Але Не думаю, тому що я класна і в мені немає проблем. <laughs> Коротше, ем, такий знову трошечки сумбурний у нас огляд і відгук стався, склався. Але ось так. Якщо чесно, я не думала, що буду записувати відео е, про цю книжку, але вчора мене просто розбомбило в сторісах для моїх друзів і близьких про те, наскільки ця книжка виявилася погана в моїх очах. І я вирішила, що треба і вам це послухати, <laughs> тому що це дуже смішно насправді. Хоча, ну, тут багато, типу, таких доволі болючих моментів. Власне, тут багато цієї смерти. Олівія потім ліпить скульптури своїх батьків, своєї бабці і людей, які для неї близькі. І це, типу, дуже сумно, тому що вона ніби проживає цей біль знову і знову, коли ліпить ці фігури, але при цьому вона відчуває, ніби вона щаслива, тому що вона нарешті м- ніби дала цим емоціям фізичне життя. Ось. І це така книжка навіть трішечки про саморозвиток, про саморозуміння і якесь самозцілення, бо їй насправді дуже боліло те, що, типу, батьки пішли так рано, і вона була не готова до цього, хоча до цього ніколи не будеш готовим. Якщо вам подобається трішечки така е, тема саморефлексії і цього літнього роману, незрозумілих стосунків і такого всякого, вам ця книжка сподобається, і в такому випадку я можу вам її радити. Якщо ні, вибачте, я, ну, <laughs> я не візьмуся за це. Коротше, я дуже сильно вдячна вам за те, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося і, можливо, ви згодні з моїми думками, <laughs> можливо, ні. Якщо ви читали цю книжку, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші відгуки, чи сподобалася вам вона і чи радите ви її іншим людям. Дуже сильно рада, що ви подивилися це відео, тому що мені було приємно його записувати, чесно кажучи. Бажаю вам гарного дня, ночі, вечора, не знаю, коли ви дивитеся це відео. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте ваші лайки, підписуйтеся на цей канал і не забувайте донатити. Дякую дуже сильно за перегляд і па-па!